Вітаю! Ми вже розглянули декілька середовищ виконання алгоритмів. Серед них були середовища навчання, такі як середовище для виконавця художник, середовище для виконання пташка. Але сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про середовище виконання Scratch, у якому ми можемо обрати будь-якого виконавця, навіть створити свого. І сьогодні ми з вами спробуємо навчити виконавця щось малювати. Ми вже вміємо малювати, ми вже вміємо за допомогою малювання створювати власних персонажів. А сьогодні ми поговоримо про те, як персонаж буде створювати малюнок за нашою інструкцією. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Спочатку пригадаємо, як відкрити це середовище. Треба набрати Scratch, натиснути Enter і за першим посиланням перейти для того, щоб потрапити на головну сторінку проекту. <clears throat> Надалі ми можемо використати або одну кнопку «Створити», або іншу кнопку «Розпочати творити». Результат буде один і той же. Ми перейдемо у саме середовище. У цьому середовищі ми можемо використовувати стандартного виконавця «Рудий кіт». А можемо цього виконавця замінити. І для цього ми трошечки прогортаємо нижче сторіночку нашу, <clears throat> видалимо рудого кота і додамо іншого виконавця. Ну, наприклад, для малювання нам підійде виконавець олівець. Трошечки погортаємо список виконавців. І, сподіваюся, олівчик ми знайдемо. Звичайно, коли ми знаємо англійську мову, ось де наш олівчик, <clears throat> коли ми знаємо англійську мову, ми можемо досить, досить швидко знайти виконавця. Для цього треба у пошуковому запиті набрати назву нашого виконавця англійською. Ну, перед тим, як складати алгоритм для нашого виконавця, треба розуміти, які команди наш виконавець розуміє. І для цього нам треба переглянути оцю ось ліву частинку нашого середовища. І ми тут бачимо, по-перше, групи команд. Да? От вони різними кольорами виділені. У кожної групи команд є назва. От. І для того, щоб перейти до тієї чи іншої команди, ну, наприклад, до групи команд датчики, ми просто повинні навести мишку і клікнути мишкою по цій групі. І дуже швиденько ми побачимо такі команди, відповідно, вони таким самим кольором, як і колір групи оформлені.
Якщо ми уважно подивимося на оці ось групи, то жодної групи щодо малювання ми з вами не побачимо. Є група звук, є група події, є група оператори, інші блоки. От в операторах, можливо, щось ми знайдемо. Ні, виявляється, ні. Нічого тут такого, що стосується малювання, немає. Але оці ось всі команди, всі блоки, які ми будемо використовувати, вони називаються різнокольорові. Всі, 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 всі ці блоки, вони називаються системою команд виконавця. Виявляється, для того, щоб виконавець міг робити щось інше, ми його повинні навчити цьому, так? І він має розуміти ці вказівки. Для того, щоб виконавець міг робити більше, більше і більше, у цьому середовищі виконання, у середовищі виконання Scratch, існують так звані розширення команд, і ми їх можемо побачити, якщо клікнемо на оцій кнопочці. Вона в лівому нижньому куточку. Коли ми клікнемо, ми побачимо різні групи розширень. І дивіться, якраз те, що нас цікавить, група команда олівець, дозволяє малювати за допомогою спрайтів, тобто за допомогою виконавців. Для того, щоб додати цю групу команд, нам потрібно просто клікнути мишею один раз. І от ми бачимо, що з'явилася нова група команд для виконавця. І ось ці команди у нас є. Тепер ми їх можемо використовувати, як і усі інші. Ми з вами ще жодного разу не створювали команди, скрипти, алгоритми для виконавців у Scratch, проте робили це раніше у інших середовищах виконання, ну, наприклад, у середовищі виконання для художника. У тих середовищах завжди якась команда вже була додана, і ми лише доповнювали цю команду іншими командами. І ця команда, вона починає завжди наш алгоритм. Давайте ми подивимося на праву частиночку, на сцену, тобто там, де наш виконавець буде працювати. І от над сценою ми можемо побачити дві кнопочки. Одна зелененький прапорець, інша така от червоненька кнопочка. Оці дві кнопочки спонукають почати виконування алгоритму, зелений прапорець, і зупинити виконування алгоритму, якщо нам це треба зробити, червона кнопочка. Отже, для того, щоб наш виконавець почав алгоритм виконувати, то алгоритм для цього виконавця повинен починатися із реакції на натискання на зелений прапорець. Це у нас події. Нам потрібно клікнути обов'язково на групі події, і отут у нас буде вказівка, яка так і називається, коли зелений прапорець натиснуто. От тепер до цієї вказівочки ми можемо додавати інші команди, і виконавець буде ці команди виконувати.
Звичайно, що щось може бути вже намальоване у нас на сцені, тобто виконавець може щось там уже малювати, і тому бажано почати виконання нашого алгоритму із чистого аркуша, тому ми перейдемо до групи команд для малювання. Нагадаю, що ця група команд називається Олівець. І візьмемо звідти вказівку "Очистити все". От тепер кожного разу, коли ми будемо натискати на зелений прапорець над сценою, ми будемо починати з чистого аркуша. Для того, щоб навчити когось малювати, треба згадати, як ми малюємо. Для того, щоб щось намалювати, ми спочатку обираємо олівець. Тобто вибираємо колір, вибираємо товщину цього олівця і лише потім малюємо. І такі вказівки також є. Для того, щоб обрати олівець, нам потрібно надати олівцю якогось кольору. Коли ми клікнемо в оцій позиції, яка визначає колір нашого олівчика, у нас відкриється вже знайоме нам віконечко, знайомий нам спадний такий засіб для того, щоб ми могли обирати колір. Ми можемо спочатку вибрати колір із палітри кольорів, веселкова смуга, потім задати насиченість цього кольору і, можливо, задати яскравість. Якщо нас влаштовує оцей колір, який у нас є, ми можемо клікнути де-інде, і віконечко закриється. Якщо я хочу намалювати якимось кольором, який у мене вже є на сцені, тоді я можу використати оцю ось вказівочку. Давайте спробуємо. Клік. І тепер я можу навести на будь-яку частиночку сцени і забрати колір звідти. От я хочу малювати таким же кольором, яким у мене колір олівчика. Знову треба клікнути де-інде, і віконечко вибору кольору закриється. Після вибору кольору нам треба задати розмір олівця. Бо коли наш олівчик буде малювати щось, то лінія може бути дуже тоненька або навпаки дуже товстенька. І для того, щоб задати розмір олівця, нам потрібно використати оцю вказівку. Хапаємо її мишею і тягнемо у алгоритм. Тепер ми можемо клікнути мишею там, де бачимо число одиничка, і набрати з клавіатури якесь інше число, ну, наприклад, п'ятірочка. Закінчення редагування – це або натискання на кнопку Enter, тобто редагування – це значить введення нового значення, або клікнути де-інде за межами наших команд.
Отже, ми виконали дуже важливу дію. Ми обрали олівець і задали його товщину. Тепер для того, щоб малювати, нам потрібно опустити олівець на папір і почати його рухати. Давайте ми це зробимо. Виберемо вказівку "Опустити олівець", додамо її до алгоритму і почнемо рухати олівцем. А для того, щоб рухатися, у нас є відповідна група команд, яка так і називається "Рух". Ось де вона. Для того, щоб рухатися, треба переміститися. Ну, давайте ми перемістимося. Ну, 10 кроків — це маловато. Давайте ми перемістимося на 70 кроків. І подивимося, що відбудеться. Насправді, ми лише задаємо інструкції для нашого виконавця, а для того, щоб виконавець ці інструкції виконав, нам потрібно натиснути на зелений прапорець над сценою. І ось ми бачимо, що наш виконавець намалював лінію, жовтеньку лінію, такого самого кольору, яку він, власне кажучи, і має. Якщо ми натиснемо на зелений прапорець ще раз, то наш виконавець спочатку очистить наш аркушик і з того місця, де він був розташований, проведе ще одну лінію. Натиснемо ще раз. І бачимо, що виконавець малює такі ж самі лінії, але він трошки зміщується. Для того, щоб такого ефекту не було, ми можемо задати місце розташування нашого виконавця. Давайте це зробимо. Спочатку перетягнемо виконавця у те місце, де він повинен бути розташований безпосередньо на нашій сцені. І після того використаємо вказівку "Переміститися". І ця вказівка має бути перед вибором олівця. Ось з цього місця, тут такі чарівні якісь числа, ми потім дізнаємося, що ці числа означають. Вони визначають місце розташування нашого виконавця на сцені. Давайте спробуємо. Знову натиснемо на зелений прапорець. І бачимо тепер, що у нас лінія завжди малюється, скільки б ми не натискали на зелений прапорець, лінія завжди малюється на одному і тому ж самому місці. Ми майже досягли результату. Проте насправді наш виконавець малює лінію уже по намальованій лінії, тому що він кожного разу рухається і малює.
Що ми робимо після того, як ми намалювали потрібну нам лінію? Звичайно, що ми піднімаємо олівця, тому нам потрібно обрати вказівку серед малювання, підняти олівець. Тобто треба не забувати кожного разу, коли ми якусь частиночку зображення малюємо, треба олівець підняти. От давайте ми спробуємо зараз виконати цю вказівку без піднімання олівця. От, наприклад, так я переміщу. І от такі цікаві речі відбуваються, да? Якась зайва лінія виявляється, з опущеним олівцем виконавець рухається от сюди, а потім малює ту лінію, яку ми йому задали. І от щоб цього не бачити, зайвих ліній, ми піднімемо олівець після малювання. І от давайте спробуємо ще раз. І тепер ми бачимо лише ту лінію, яку нам потрібно бачити, де б наш виконавець не стояв. Отже, ми розібралися з основними принципами малювання. Ми обираємо колір олівця, ми обираємо товщину олівця, ми опускаємо олівець, потім рухаємося, потім піднімаємо олівець і таким чином залишаємо слід на нашому аркуші. А тепер розглянемо завдання. Нам потрібно намалювати дуже простеньку вежу. Більше того, нам вказано, яка висота має бути вежі, яка ширина має бути цієї вежі і які ширина та висота зубчиків. Давайте ми спробуємо виконати це завдання. Ну, по-перше, найпростіше завдання – це намалювати вежу у вигляді звичайного прямокутника із шириною 150 і висотою 200. Але перед початком малювання ми звернемо увагу на такий цікавий факт, що наш олівчик зараз малює якось так не гострячком. Він малює якоюсь серединкою своєю. Чому так відбувається? Давайте ми розглянемо його образ, його зовнішній вигляд. Для цього ми перейдемо на вкладку «Образи». І побачимо, що насправді центр нашого олівчика співпадає із координатами, да, із точкою розміщення нашого олівчика на сцені. І тому він малює серединкою своєю. Очевидно, що якщо ми хочемо, щоб він малював гострячком, нам потрібно олівчик трошки змістити. Але не так все просто. Ми пам'ятаємо, що наш виконавець, якого ми створювали на минулому уроці, він складався із декількох частинок. Так само і виконавець олівчик складається з декількох частинок. Якщо ми спробуємо якусь частинку порухати, то ми побачимо, що олівчик наш розпався.
На щастя, ми можемо повернутися кнопкою «Скасувати». От щоб наш олівчик не розпався, нам потрібно його перемістити всі його частинки. І для цього ми використовуємо дуже цікавий прийом. Спочатку треба переконатися, що вибрана вказівка переміщення у вигляді стрілочки. Після того ми повинні намалювати уявний прямокутник, от, який охоплює всі частинки нашого виконавця. Що ми для цього робимо? Наводимо мишку десь за межами нашого виконавця, натискаємо ліву кнопочку і, не відпускаючи цієї кнопочки, ми рухаємо для того, щоб отакий прямокутничок, який складається із рисочок, так? Це називається прямокутник виділення, охоплював всі частинки нашого виконавця. Після того можна відпустити. І тепер, коли ми будемо рухати нашого виконавця, то ми побачимо, що дійсно він рухається увесь разом ціляком. І от ми розташуємо гострячок нашого виконавця от приблизно отут, поблизу із перехрестям, яке вказує на розташування нашого виконавця на сцені. Зверніть увагу, що тепер на сцені виконавець розташований абсолютно правильно. Отже, підготовчу частину ми закінчили, нам потрібно повернутися до створення алгоритмів, а тому перейдемо на вкладку «Код». Ну що ж, очевидно, що тепер розташування нашого олівчика не зовсім правильне. Ми спробуємо замінити це розташування. Для цього відкріпимо вказівки вибору олівчика і інші вказівки малювання від вказівки «Перемістити». Цю вказівку приберемо. А олівчика розташуємо там, де хочемо, щоб почався процес малювання нашої вежі. Так? І тепер спробуємо знову додати вказівку переміщення. Тепер розташуємо виконавця де завгодно, натиснемо на зелений прапорець і побачимо, що насправді виконавець перемістився у правильну позицію. Ну що ж, тепер після опускання олівця нам потрібно сформувати дуже правильні вказівки для малювання. Які ж це вказівки будуть? От вказівка «Опустити олівець» нам ще згодиться, ми її не будемо прибирати. От після того, як ми опустили олівець, нам потрібно, мабуть, виконати такі процеси. Спочатку ми маємо порухатися і задати ширину нашої вежі, нагадаю, ширина 150 кроків. Потім змінити напрямок, Пройти 200 кроків, висота вежі 200, потім знову змінити напрямок, знову пройти 150, знову змінити напрямок і знову пройти 200. Давайте це зробимо. Спочатку пройдемо 150 кроків. Потім змінимо напрямок. Для зміни напрямку ми вибираємо вказівку «Поворот». А ця стрілочка, оця або оця, вона визначає, в якому напрямку буде здійснюватися поворот. Нам треба здійснити поворот ліворуч, тобто правильно. А на яке ж значення, яке отут число вказати? І тут нам на допомогу може прийти ось такий елемент керування, який називають напрям. Коли ми клікнемо отут, де число, ми побачимо стрілочку, яка вказує напрям. Тобто зараз встановлений напрям 90. Для того, щоб повернути ліворуч, нам потрібно змінити напрям і встановити інший. Зверніть увагу, що точно я не можу встановити. Тут у мене значення виявляється мінус 2. Але я можу зрозуміти, що насправді там має бути 0. До речі, я вибрав трошечки не ту вказівку. От. Повернути в напрямку 0. Ось так. Після цього клікну де-інде, і цей напрямок зникне. Тепер я знову буду переміщуватися у висоту на 200 кроків. Потім знову поверну в напрямку. І це вже буде інший напрямок, зверніть увагу. Ось де отакий напрямок, мінус 90. Поки що ми не знаємо, що означають ці числа, ми трошечки підростемо і дізнаємося. Але завдяки стрілочці ми можемо це встановлювати. Будемо знову рухатися. Знову встановимо 150. І знову інший напрямок. Уже цей. І після цього ми можемо підняти олівець. Ну що ж, давайте спробуємо, як нас зрозумів наш виконавець. Ой, щось малюється не так. Чому ми побачили зовсім не те зображення, яке хотіли б? Тому що ми не задали початковий напрямок. Після того, як ми опустили олівець, початковий напрямок треба встановити, нагадаю вам, був 90. Да? Тому от сюди виконаємо вказівку. Задати напрямок 90, потім пройти 100, 150 кроків, потім змінити напрямок, пройти 200 кроків, змінити напрямок, знову 150, змінити напрямок і, мабуть, 200 також пройти.
Натиснемо на зелений прапорець і побачимо заготовку нашої вежі. Нам не вистачає лише зубчиків. Тобто нам не вистачає отакого процесу. Що ж нам треба замінити в нашому алгоритмі? Яку команду, який крок треба змінити? Давайте ми спробуємо дослідити, як працює наш виконавець. Перш за все, він пройде 150 кроків у напрямку 90. Я буду відстежувати це синеньким кольором. Ось отак він пройде. Потім поверне в напрямку 0 і переміститься на 200 кроків. Потім він поверне в іншому напрямку і спробує переміститися на 150 кроків. Але нам це не потрібно. Нам потрібно значно менша відстань. Ось оця. Тому от саме тут будемо щось змінювати. Давайте почнемо. Треба пройти не 150 кроків, а будемо створювати зубчики 50. Після цього нам потрібно додати додаткові вказівки. Ось ми будемо в оцій точці перебувати. Нам потрібно змінити напрямок вниз і пройти знову 50 кроків. Змінюємо напрямок, встановлюємо напрямок вниз і йдемо 50 кроків. Тобто намалюємо отак. Тепер нам треба знову змінити напрямок. От сюди. І пройти знову 50 кроків. Знову змінюємо напрямок. За допомогою стрілки вказуємо, куди треба рухатися. І знову пройдемо 50 кроків. Знову змінимо напрямок. От сюди. І знову пройдемо 50 кроків. Змінимо напрямок. І знову 50 кроків. Ну і нарешті, для того, щоб опускатися вниз, нам треба знову змінити напрямок. От сюди. І знову пройти 50 кроків.
От сюди. І знову 50 кроків. Ну і нарешті вертикальна стіна нашої вежі, яку ми вже малювали, ми її додаємо до нашої послідовності вказівок. Натиснемо на зелений прапорець і бачимо, що тепер вежа намальована абсолютно правильно. Ось тепер ми можемо клікнути на зеленому прапорці багато разів. Де б не перебував наш виконавець, ми з вами побачимо намальований об'єкт, намальовану вежу. Кожного разу, де б ми не встановлювали виконавця, вежа буде намальована правильно, значить, ми склали правильний, абсолютно точний алгоритм. Можна створити скріншот, додати скріншот до класруму для того, щоб прозвітуватися про свою роботу, і на цьому закінчити нашу роботу. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю вдалого створення алгоритмів і отримання задоволення від цього. На все добре.